Круговерть у голові. Поласувавши гамбургами, гамбургерами з газованими напоями, компанія вирушила до автобусної зупинки. Ерік ожив і підтримував розмову, трохи жартував та сперечався на тему футбольних справ. Однак жодного слова не промовив до Кая, що більшість часу спілкувався лише з Сусаною. Автобус Еріка прибув першим. Він поцілував Лусію в обидві щоки, побажав доброї неділі разом із сім'єю. Саме тієї миті вона згадала, що завтра вранці зустрічається з Сусаною і Каєм, щоб завершити проєкт їх соціальних наук, який Сфінкс задала в понеділок. Найменше за все Лусії хотілося сидіти з цією парочкою, яка ігноруватиме її і спостерігати за їхніми, за їхнім спілкуванням. Та вибору не було, адже вона хотіла одержати так само високу підсумкову оцінку, як і минулого триместру. Лусія підняла руку, щоб гукнути Еріка і попередити, та він уже заходив до автобуса і стояв на сходинках до неї спиною. З іншого боку, може, й не варто. Не варто йому про це знати. Коли Лусія повернулася додому, мама з Хосе Марією сиділи у вітальні на дивані і дивилися новини. Розпочався допит. Як ви погуляли? Що тобі подарували? Добре. Непомітно, що добре. Щось сталося? Лусія поплелася до них, навіть не скинувши блейзер. Вона не планувала затримуватися у вітальні надовго. Як пояснити мамі все те, що перемішалося в її голові? Все чудово, я просто трохи стомилася. Що тобі подарували друзі? Запитала мама, поглядаючи на пакети в її руках. Лусія дістала конверси, чокер. А коли показала картину Кая, мама мало не впала. Це, це, це точнісінько, як оригінал, вигукнула вона, затинаючись. Саме Марія познайомила Лусію з цією картиною, коли вони ходили на виставку кілька років тому. Лусія розповіла, що це робота її новенького однокласника, німця, який теж захоплюється малюванням.
Це ж треба, яка краса! Не вгамала, не вгавала мама. Перш ніж побажати на добраніч, Лусія сказала, що завтра не зможе піти на обід із Хосе Маріїними колегами по ресторану, адже має завершити проєкт із соціальних наук із цим самим німцем та Сусаною. Спершу мама Хосе Марію з Хосе Марією наполягали, щоб Лусія прийшла до того чи опісля. Давай, тобі там сподобається. Наробимо смачнющих шашликів, переконав її Хосе Марія, протираючи серветкою окуляри. На жаль, я не знаю, о котрій ми завершимо. Ви точно будете займатися шкільним проєктом, а не просто гуляти. Мама пішла на пролом. Коли ж Лусія мало не заприсяглася, що вони справді будуть навчатися, Марія додала: гаразд, тоді ми залишимо тобі щось поїсти. Розігрієш, коли зголоднієш. Дякую, я до себе. І Лусіїн блейзер промайнув уже в коридорі. Сумку вона поклала на стілець біля письмового столу, а подарунки на підлогу. Спати наче ще зарано, лише десята. Картину Кая Лусія поставила на столі біля стінки, конверси в шафу. Скинула чокер Еріка. Прикраса була гарна, сповнена глибоких сенсів, їхніх з Еріком кольорів. Їй неймовірно щастить. Цей хлопець вартий, щоб за нього поборотися. Лусія відкрила дерев'яну скриньку і поклала чокер до решти своїх прикрас. Там немає нічого із золота, однак є срібло та всілякі красиві камінці. Увімкнула комп'ютер, зайшла в пошту і побачила повідомлення в чаті. Це була Марта. Як пройшов день? Круто. Лусія розповіла про все, що робили. А Марта одразу ж поцікавилася, як поводився Кай. Не вір йому, він гад іще той. Лусія почувалася винною, що не може відверто поділитися з подругою всім, що відбувалося в останні декілька днів. Про сутичку Еріка з Каєм, про ревнощі до Сусани. Спок, я впораюся, відбрехалася вона. Побачивши Фріду і Беа в онлайні, Лусія вирішила, що це чудова нагода поговорити про збір коштів на табір.
Та й тему пора змінити. У понеділок Фріда їде на зустріч до господині собак. Марта продовжує свою затію з випічкою. Беа має твердий намір попрацювати нянею сусідського малюка, тому Лусія відкрила чат у групі «Клуб червоних кедів». Розпочинає організацію ярмарку В Ж Е. У неї єдиний, єдиної з дівчат іще й кіт не валявся у справі порятунку Фріди. Я зараз у сусідів, повідомила Беа. Вона приховала з собою, прихопила з собою ноутбук саме на той час, коли маленький Тео кладеться спати. Супер! А я продала два торти за десять євро, написала Марта. Вони найкращі, відповіла Фріда. чотири ка чотири Е озвалася Лусія. Додала Марта. Сердечко відписала Беа. Лусія взяла зі столу календар і запитала в дівчат, чи годяться для проведення ярмарку перші вихідні червні. червня. Буде саме достатньо часу, щоб усе добре організувати. Від Марти. Мені жаль, відповіла Марта, адже вона все одно не зможе бути присутньою. Ми в ватсапі скинемо тобі всю інфу, підбадьорила її Лусія. У неділю в мене матч, краще субота, написала Фріда. Я також за суботу, озвалася Беа. Я зараз повернуся, Лусія відволіклася. Вона згадала, що Сусана і Ракель нічого не знають, а раптом вони захочуть долучитися. Вийшла на хвилинку і написала, з непосвяч... написала непосвяченим дівчатам листа. Вони обидві, обидві мали знати, тому відповіли за кілька секунд.